Скажу щас. Запис іде.
Шановні колеги, у нас є нагальне питання по внесенню змін до бюджету, яке тільки що надійшло. Прошу, будь ласка, на спільному засіданні постійних комісій розглянути це питання, щоб ми мали змогу винести на вісімдесят першу позачергову сесію. Головуючим прошу обрати Безбожного Леоніда Миколайовича, секретарем Запрошенко Людмилу Іванівну. Прошу зареєструватися на спільне засідання постійних комісій на одне питання. Ольга Вікторовна, прошу зареєструватися. Це
Угу.
так, ще одна, так, Вік... Ольга Вікторовна і ще одна красуня.
Уже.
Так, вибило.
Давайте ще раз перевірте, хто кого там.
Подожди, зараз глянемо кого Ольги Вікторовни і Сорока.
Угу.
А, свет выключили.
Так, Ольга Вікторовна підключилася. Набери Сороку, Олі.
Не бачу.
Надо свет.
Може, свет выключили.
Леонидович, надо набрать.
Зараз я попробую, що вона набере.
Кого? Сегодня наче зеленый свет.
Давайте телефон.
Ми так зелена там.
У нас деньги закончились.
Я серед ночі проснулася, за
Давай.
Сейчас, сейчас, як може вона
все
Диктуй.
набере.
світло нема.
Диктуй давай.
Добре.
Кто Леонидович наберет?
нуль дев'яносто шість
Там там десь був хлопок,
Угу.
шістсот один
короче, слышно.
шестьсот один?
шістсот один сорок дев'ять вісімдесят сім.
Угу.
У нас уже деньги позаканчиваются.
Сбой вызова.
Мабуть, що зв'язком.
А я же напрямую звоню там.
Что у нее стоит?
Сбой вызова.
Может, у нее стоит самолетик?
Угу.
Наверное, да. Скорее всего. Или, ну, связи нету с ней.
Если в интернете не позвонить.
В группе написать в Вайбере, кому надо, оно высвечивается.
А, если
Але пише, але
Почитай.
она по новой.
ж пише, що вона присутня. Вона не встигла проголосувати.
Да, я теж бачу, що присутня. О, ось підключилася. От, давайте.
Так,
О, Любов Михайловна, ми бачимо, що ви під'єдналися. Просимо, будь ласка, зареєструватися на спільне засідання постійних комісій. Це одне питання, внесення змін до бюджету тільки що надійшло. Прошу, будь ласка, зареєструватись на спільне засідання. Ольга Вікторовна, будь ласка, реєструйтесь. Так, є. Ще один хлопчик. Ага, дякую.
Пішла довідки робити.
Ну да, зараз ми їх підпишемо.
чотирнадцять.
чотирнадцять під- присутніх. Прошу розпочати спільне засідання постійних комісій. Головуючим е, пропоную Безбожний Леонід Миколайович та секретарем Запорошенко Людмила Іванівна. Якщо заперечень немає, прошу розпочати засідання.
У нас єдине питання про внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ольга Дмитрівна.
Ой.
Да, тільки що з області надійшов лист, вони знімають е, соціальні виплати, які в нас не використані, е, там код на поховання е, ін- іноземних, іноземних якихось, е, називається этот код так, е, іноземних е, г- громадян. Е, дев'ять чотириста сорок чотири, нам треба зняти доходи і видатки по цьому коду.
Якщо питань немає, ставимо на голосування.
Прошу, будь ласка, голосувати. Так, ще одна дівчинка-красуня. Ні, ні, ще одна є.
Так, чотирнадцять за, виносимо на розгляд сесії. Всі питання вичерпані, комісія завершена.
Дякую.
Давайте голосуємо.
Дякую.